Слава Всевишньому Богу, Отцю, Сину і Святому Духові. Прочитаю сьогодні Євангелія від Луки, дев'яту главу, з п'ятдесят дев'ятого по шістдесят другий вірш, яких учнів бажає собі Ісус. Почитаю з вірша п'ятдесят дев'ятого. І промовив до другого він: «Іди за мною». А той відказав: «Дозволь мені перше піти і батька свого поховати». Він же йому відказав: «Зостав мертвим ховати мерців своїх, а ти йди звіщай царство Боже». А інший сказав був: «Господи, я піду за тобою, та дозволь мені перш попрощатися зі своїми домашніми». Ісус же промовив до нього: «Ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга, та назад озирається, не надається до Божого царства». Амінь. І дійсно, про що йдеться у цьому слові? Не про те, що прямо в того чоловіка сьогодні помер батько, і він сказав Ісусу: завжди най поховаю свого батька та й піду за тобою. Тут йдеться про те, що в той час зачастую старший син отримував спадкоємство. Батько цього чоловіка ще не помирав, але просто він ще не благословив його, цього сина, і не передав йому його спадщину. І цей чоловік говорить Ісусу Христу: «Жди, нехай батько мене благословить, там передасть мені мій спадок, і тоді я піду, піду за тобою». А що йому Ісус говорить? Е, «Зостав мертвим ховати мерців своїх, а ти йди звіщай Царство Боже». Е, іншими словами, Ісус говорить: залиш той, духо, залиш той спадок духовно мертвим. Най, най ховають батька, най беруть собі той земний спадок, а ти послідуй за мною, стань е, духовно живим. Проповідуй Євангелія та й отримаєш небесний спадок, отримаєш дійсно небесне царство. І так же само написано далі, тут у шістдесят другому вірші, те, що я читала. Ісус же промовив до нього і сказав: ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається, не надається до Божого царства. Тобто той, хто став уже на дорогу істини, уже послідував за Ісусом, не має озиратися назад і жалкувати там, наприклад, за тим минулим гріховним життям чи за якимось земним спадком, багатством, але має йти вперед, служити і не озиратися, бо той, хто озирається назад, хто вагається, хто, той не надається до Божого царства. І, звісно, що духовно, духовно живий, він думає, думає про духовне, а духовно мертвий, він, він думає ще про це земне багатство. Адже так же само написано Написано у двадцять третьому вірші цієї же глави, що Ісус говорить, що хто, хто хоче йти вслід за мною, перше хай зречеться сам себе, візьме свій хрест і щоденно свого хреста нехай несе і йде за мною. Амінь. І дійсно, бо саме таких учнів собі хоче Ісус, тому що е, тільки так, коли ми слідуємо, коли ми дійсно е, віддаємо, зрікаємося самих себе, слідуємо за Ісусом, тоді ми стаємо достойними. Тому, любий друже, е, не переймайся за сьогоднішнє земне багатство, а відкинь усе та й послідуй за Ісусом Христом. І уже ідучи дорогою істини, не озирайся назад і не жалій ні про що. І Господь дасть тобі твоє, е, своє багатство і свій спадок. Амінь. Будьте всі благословенні.